Друзі, вітаємо! Сьогодні ми знову з вами разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
І новини за тиждень. Прошу.
Традиційно розпочинаємо з питань освіти. Протягом цього тижня відбулися вибори голови волонтерського сектору шкільного самоврядування. Тож головою було обрано учня 5 класу Назара Кокарєва, а його заступником його кращого друга Івана Яремко. До речі, дуже цікава така ситуація виникла під час електронного голосування і під час засідання, яке було проведено. Друзі набрали одинакову кількість балів, і потім уже було прийнято рішення, що хто буде головою, хто буде заступником.
Ну, чудово. Хоч десь місцеве самоврядування працює в Пришибській громаді.
Побажаємо успіхів.
Зокрема, в школі.
Так.
Правда, ще є моменти. А коли ж у нас буде молодіжну раду переобирати? Бо рішення вже прийнято, повинно вже оприлюднено бути, і щось поки тихо.
Ну, почекаємо.
Ну, будемо чекати з нетерпінням.
До речі, ще на цьому тижні відбулася гімназіада у місті Горішні Плавні зі стрітболу 3 на 3. І також учні Пришибського ліцею прийняли участь у цій гімназіаді на чолі із учителем фізичної культури Романом Федоренко.
А як учні навчались цього тижня, до речі?
Дистанційно.
Дистанційно?
Так.
Одно.
До речі, на теренах взагалі Кременчуцького району переважна більшість навчальних закладів перейшли на дистанційну форму навчання через епідзахворюваність.
Ну, побажаємо, щоб врешті-решт всі вилікувалися і стали в стрій. Рухаємось далі. Що там?
Ні, питання освіти нас ще не вичерпано. До речі, керівник навчального закладу знову відзначилася.
А що там відбулося?
Ви знаєте, от питання санітарних кімнат в навчальному закладі не можуть покидати нашого прямого ефіру. От, зокрема, тренування, які відбуваються зі спортивної секції серед хлопчиків та дівчаток, зокрема, це команда «Вікторія». Тренування, які відбулися в четвер, після них до нас звернулися батьки в телефонному режимі і повідомили про те, що під час повітряної тривоги укриття в навчальному закладі зачинено, тобто діти не мають змоги спуститися і перебувати у безпеці. Але другим і важливим питанням – санітарні кімнати для хлопчиків і дівчаток в період тренувань, знову ж таки, за розпорядженням керівника цього навчального закладу зачинені. Діти не мають змоги скористатися в період тренувань цими санітарними кімнатами і також вуличними, вони під замком.
Хоч в документах у нас порядок в цьому ліцеї, чи і там завал?
Ну, знаєте, от завжди приклад повинен братися з керівника, правда? В будь-якій структурі.
Так, безумовно.
Ну, от якщо ми беремо знову ж таки керівника навчального закладу,
Так а хто ж у нас героїня цього сюжету?
Анастасія Кобиляцька.
Незважаючи, що дистанційне навчання, але часу на заповнення класних журналів, знову ж таки, з німецької мови цього разу, немає.
Це вона викладає.
Так, безпосередньо керівник.
І що? І нема діла.
Ну, чомусь, можливо, вона потребує допомоги. Ну, не вистачає часу, дуже людина, завантаження, можливо, велике.
Дивно.
Дивно, але ж коли вимагаєш від інших, потрібно починати з себе, своїм власним прикладом. Хоча приклади в нас щось одні там прогалини останнім часом.
Да.
Тобто,
Не працює сьогодні батьківський комітет, не наглядова рада школи, не займається сьогодні поведінкою директора і її роботою. А що там?
але ж є ще начальник відділу освіти.
А що там їй подають чи обіди, чи ні? Продовжують?
Систематично, до речі. І вона встигає і сніданок, і обід, і
О! Отут вони чемпіони. Якщо в інших школах не в усіх годують навіть дітей, не то що вчителів, а то в Пришибі молодці, вони вміють.
щоб стан здоров'я не погіршувався.
Да, щоб в тонусі було.
Слідкують.
Та дай Бог. Просто ж треба, да, побажаємо здоров'я, але ж треба виконувати свої обов'язки і слідкувати, щоб всі системи працювали в школі.
Побажаємо здоров'я. Належним чином.
А не там, як ото, кожна технічка буде вершити, відкрию туалет чи не відкрию, анекдот.
Ні, ну а тут вирішено взагалі. Просто зачинити укриття і...
Ну да, щоб потім не прибирати. Навіщо? Це ж, ну.
Але ж всі ми прекрасно розуміємо, що це тільки за розпорядженням керівництва.
Так і на вулиці ж не працює.
Звичайно.
Теж закрито.
Під відкритим небом.
Мені цікаво, там нас дивляться у Кременчуцькій військовій адміністрації.
А ми можемо поділитися нашим випуском новин, щоб взяли до уваги.
Там взагалі контролюють ці речі, чи що відбувається?
Департамент освіти і науки, зокрема Полтава, директор департаменту.
Ну, Полтава далеко, ну Кременчук то поряд. Вони ж як тільки щось їх не так, то вони ж дуже уважно дивляться і там коментують навіть.
Реагують так вчасно.
Ну, да ладно. Ну, там. Я так чекав в Кобиляках команду Пришибської громади, щоб повболівати, а воно не явилося.
І, до речі, навіть і не повідомила про свою відсутність.
Да, щось там організатори турніру дзвонили, дзвонили, так і хто там відповідальний, так і не взяла трубочки. Ну, там нічого. Це нормально. Це ж Пришиб.
Для Пришиба.
Для Пришиба.
Із приємних подій хочеться зауважити, що в Пришибському центрі культури та дозвілля щосуботи проходять безкоштовно сеанси для дітей, для молоді та взагалі для всіх бажаючих. І от години, які вони ознайомлюють із своїми глядачами, то це з 14 до 16 перший сеанс і другий з 16 до 18 години.
Респект.
Дуже гарна ідея, до речі, яка об'єднує
Тепло, комфортно і ще й провести дозвілля.
разом провести час
Так що так.
без гаджетів.
І прогулятися ж на свіжому повітрі туди і назад.
Прогуляти.
Гарна ідея і гарна ініціатива.
Тут я нещодавно побував на одному судовому засіданні в якості журналіста. І там дуже цікаве було формулювання у сторони. Там теж відсуджується педагог, хоче повернутися до роботи, поновитись на роботі, бо її звільнили дивним чином.
Поновитися.
Наприклад, у неї закінчився контракт, вона вже пенсійного віку. І там ще був конфлікт, і 28 серпня на неї склали протокол за те, що вона не була на робочому місці більше 3 годин, без поважних якби причин. Це таке формулювання адміністрації. А звільнили її в зв'язку з закінченням контракту, бо який закінчився 31 серпня, а звільнили 28-го. Ну, так видали наказ. І от на суді суддя питає, а чому ви звільнили, ви ж оформили той акт про те, що не перебувала на робочому місці? А їй відповідає захисник тієї сторони школи, ж ліцею цього. Каже, а ми не хотіли їй кар'єру портити, ми не хотіли, щоб була запис трудовій, що вона прогуляла більше 3 годин без поважних причин.
Ви
Знаєш, яка гуманність, тобто її виставили за двері школи з порушенням, і зараз вона бореться, вже один раз відновилась. А от таке формулювання. А що ж у тебе? У тебе там взагалі весела історія.
знаєте, до мене чомусь гуманно не віднеслися в жодному чині. Взагалі, також, до речі, на цьому тижні відбулося судове засідання по моїй справі. Так от, голова громади на чолі з начальником відділу освіти, вони під'їхали на це засідання із колективним зверненням щодо підривної діяльності, яку веде Довгань Ольга Петрівна
На території Пришибської громади.
на території Пришибської громади. Так от,
Так вела чи веде, чи і продовжує вести підривну діяльність.
веде і підривала. Так.
Ну, ти небезпечна дівчина.
Як виявляється, так, сама для себе відкриваю все нові і нові можливості.
А що суд?
Звичайно, не прийняв до уваги.
О, фантазія у нашої Валентини Іванівни і її колективу. І що попідписували колишні колеги, так?
Ну, дуже б цікаво, звичайно, мені було подивитися, хто саме підписав це колективне звернення. Ну, обіцяли надіслати, але я думаю, що ні.
Ну, я думаю, що вони коли будуть нас дивитися, вони обов'язково почервоніють. Вам не соромно, друзі, ви ж українці, чи хто ви насправді? Це, мабуть, потомки тих людей, які підписували в 37-му році пасквилі, і під розстріли підводили людей. Я думаю, якби це був тоді той рік, то вже б в тебе була маса проблем, і ти б в Сибірі вже була.
Ну, можливо.
Щось воно мені нагадує, це історичний якийсь паралель.
До речі, про історію. Перейдемо до чогось цікавішого. Аналізували разом із
Місцевими мешканцями,
місцевими мешканцями. Ні, ми аналізували рішення комісії земельної з приводу виділення цього майданчика під будівництво цієї вежі за будинком культури. І аргументом для депутатів, які входять в комісію, виявилось те, що їм повідомили, що історично так склалося, що на тому місці проводились футбольні там заходи, там якісь години відпочинку, якісь масові заходи проводились.
заходи, масові
І от це і стало переконливим аргументом, в принципі, для того, щоб прийняти рішення і виділити цю територію під той майданчик. А потім же ж ми пам'ятаємо, що там під час розкопок виявили рештки поховання.
рештки.
І ось, тобто, з однієї сторони, ми бачимо, що є, в принципі, в якійсь мірі виправдання цим діям, а з іншої, ініціативна група продовжує рухатись в тому напрямку, щоб його якось вже завершити цивілізовано. І, зокрема, ми поспілкувалися із...
З Олександром Топко спілкувалися.
Моє прізвище Топко, звуть мене Олександр, я керую організацією «Правий сектор» на Полтавщині, обласною організацією «Правий сектор».
Скажіть, будь ласка, чи спілкувалися ви з даного питання з правоохоронними органами?
Зв'язувався я з майором Акименко, я його попередив, що ми будемо цим займатися. Попередив, що якщо з'ясується, що якісь невідповідні або недостатньо відповідні, що не проведено згідно з чинним законодавством України тих процедур, коли такі відбуваються речі, що рештки людей знаходяться і не проводяться ні експертизи, ні всього іншого, за це несе відповідальність правоохоронна структура. Я зв'язався з СБУ, я зв'язався безпосередньо з краєзнавцями Кременчуцького району, з директором музею краєзнавчого, з самим, як кажуть, фаховим нашим краєзнавцем по Кременчуцькому району періоду Другої світової війни. Повідомив про це СБУ управління, що відбуваються такі речі, що не було експертизи, нема офіційного, принаймні ніхто про це не знає, що є висновок експертизи, які в таких випадках обов'язкові. Чиї це рештки, звідки вони? Це людські рештки. В будь-якому випадку, згідно з чинним законодавством України, ці рештки мають бути, пройти експертизу. Можливо, це кримінальні якісь трупи, поховання, можливо, це поховання періоду репресій.
Можливо, це поховання Голодомору, можливо, це поховання рештків періоду Другої світової. Це все треба з'ясовувати. І ці поховання мають отримати офіційний статус. Це моя позиція. Ми хочемо, щоб значить, привести, перш за все, домовитись з церквою, так, з нашою, з вашою, щоб провести там спільний молебен за упокійний. Це перше.
Коли вони будуть проводити свої заходи, ми обов'язково висвітлимо і покажемо, як то все буде. Я сподіваюся, що воно буде, ну, цивілізовано і так, по-нашому. Продовжуємо працювати з волонтерами, і цього разу черговий збір, про кого ми говоримо.
А ми говоримо про те, що до нас звернулася жителька села Роботівка, це Тетяна Петрівна Бондаренко, щодо того, щоб відкрити збір для обладнання наших військових, зокрема, де проходить службу її онук Кащич Костянтин. Ціль збору 150 тисяч гривень. На сьогоднішній день вже зібрано понад 60 тисяч гривень. Тому вкотре ми закликаємо кожного нашого глядача підтримати і допомогти саме у цьому зборі. Тим самим наближаємо нашу перемогу разом.
А яка доля того маршрута, про який ми говорили минулого разу, з сполученням Кобелячок Горішні Плавні?
Сполучення. Ну, поки що все залишається незмінним, цей маршрут функціонує. Ну а надалі будемо дивитися, як буде вирішено дане питання. Поки що все без змін. Що ж відбувалося на теренах нашої Полтавщини протягом цього тижня?
Учасник гадяцького сафарі Олексій Вовк отримав орден за мужність третього ступеню. На початку повномасштабного вторгнення чоловік та його односелець спалили кілька ворожих танків. Нагороду йому вручив президент Володимир Зеленський з нагоди Дня Соборності України. Із Білоцерківки повідомляють, що поліцейський цієї громади Євген Фененко вже третій рік поспіль допомагає єгерям Великобагачанського мисливсько-рибальського господарства розкладати до годівниць корм для диких звірів у період негоди та сильних морозів. Протягом минулого року фахівці Укртрансбезпеки за допомогою систем автоматичної фіксації ВІМ виявили на Полтавщині 1014 порушень габаритно-вагових норм. Винесли стільки ж постанов на 14,6 мільйона гривень, із них до бюджету сплачено 12,5 мільйонів гривень. Над Полтавщиною за останні місяці мобільні вогневі групи збили більше 30 ворожих шахедів. Боєць із позивним «Тарантіно» розповідає про те, як відбувається бойове чергування у складі однієї з мобільних груп Полтавської області та про свою власну мотивацію.
Займаюсь справою, яка корисна. Займаємося протиповітряним прикриттям об'єктів критичної інфраструктури Полтави, Полтавської області. В цивільному житті я оператор-документаліст, член спілки кінематографістів. 25 числа я пішов у військкомат, щоб мобілізуватися.
Робота цікава. Ну, по-перше, це підтримка фізичної форми, бо все-таки ж ми не кадрові військові, люди різного віку, різної фізичної підготовки, тому я вважаю, що це дуже важливо. За допомогою інтернету, Ютуба ознайомлюємося, які з'являються у наших противників нові види БПЛА, шукаємо їхні техніко-технічні характеристики для того, щоб з ними ознайомитись. Також осваємо нові види озброєння. Це робота, яка потрібна, тому приділяємо весь вільний час для того, щоб удосконалити свої навички. Коли приходить команда на виїзд, ми виїжджаємо в зазначені точки, розгортаємося і чекаємо, чи пройде через нашу зону відповідальності ворожий БПЛА. Якщо він проходить, ми відкриваємо вогонь. Я несу, тому що вважаю, що крім нас, крім мене, ніхто не зможе стати на захист своєї батьківщини. Якщо ми її сьогодні не зможемо захистити, то завтра чи післязавтра це прийдеться робити нашим дітям. Нам незалежність дісталася безкровно, але так в світі дуже рідко буває, коли якісь великі історичні звершення, вони відбуваються без зусиль зі сторони народу і держави. Тому зараз ми виборюємо свою незалежність, своє існування. Так геополітично склалося, що наша країна сусідствує з Московією, і, можливо, ми той осиновий кіл, який загонить її в потойбіччя.
Народний депутат України повернувся з Сполучених Штатів, він був в Конгресі, зустрічався там з колегами, він їздив з нашими депутатами, своїми колегами, зустрічався з конгресменами, вже, які працюють в американському парламенті. Ну ось він там звітує на своїй сторінці.
Маємо постійно нагадувати світу про себе, давати правдиву інформацію про війну в Україні, привертати увагу міжнародних ЗМІ та громадськості. Вже маємо перші ластівки після поїздки. 5 лютого Сенат оприлюднив текст пакету допомоги Україні та Ізраїлю на 118,2 мільярда доларів. На підтримку України передбачається виділення 60 мільярдів доларів. Його спробують проголосувати. Після повернення Олексій Мовчан продовжив працювати на засіданнях у Верховній Раді України.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. Найкращі побажання і бережіть своє здоров'я.
І не забуваємо донатити і підтримати наших військових.